Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя і це мій канал про RollerCoin українською, Play to Earn проект, який дає змогу заробити криптовалюту. Вітаю вас з початком нового сезону. Він у нас святковий, 11-й, різдвяний. Дуже виглядає красиво. Всі майнери, які тут у нас будуть в сезоні, вони такі файненькі. Я прям всі хочу і вже зараз можу вам сказати, боже, гляньте на цю шапочку, що я буду купувати цей сезон. Так, можливо, це невигідно, кожен для себе вирішить це сам. Зараз ми з вами поглянемо, що нам пишуть в блозі, які оновлення, які зміни. А далі рішення приймає кожен сам. Так, ціна. Почнемо з ціни на квитки. Gold Pass коштує 99,95, і ми з вами будемо отримувати ті нагороди, які пройшли. А другий квиток коштує 549,9, і це ви отримаєте все одразу. Так, далі нагороди. Ось вони. Тут написано, скільки в них потужності, але цю інформацію ми бачили і в самому сезоні. Далі щодо змін. Тепер у нас сезон не 500 хп, а 400. Виконання сезонних квестів тепер приносить 196 хп на день. В минулому було 168. І не забуваємо, що за тиждень ми будемо мати 224 хп. Це оце, коли ми починаємо з кожного ранку і нас вітає хпшечки. Так виглядають квести. Тепер ми маємо витратити 0,03 rlt на таскволі. І сьогодні я вам покажу, як це можна зробити. Так, отримаємо 10 хп, далі витратити 0,5 rlt, також на таскволі, обміняти один або більше rlt за криптовалюту, виграти 10 ігор, ну ці ігри будуть змінені, виграти 40 ігор, це загальна кількість, зробити 10 крафтів. Так, це у нас відвідати Telegram або Twitter, це буде також змінне. Запросити одного друга, відкрити один кейс за rlt, витратити 7 rlt в store. Так, це у нас і rlt, і купити майнер з розпродажу, або купити майнер з магазину. І останнє – це виконати 8 квестів. Так, тепер щодо щоденних квестів. Необхідну кількість rlt у квесті заробити 0,05 на стіні завдань буде зменшена до 0,03. Тобто те саме, що і ось це завдання.
Нагороду відкрити щасливу скриню буде збільшено до 30 РСТ. Це нагорода за RLT Box. І за виконання щоденних квестів буде збільшено до 70, а було 60. Тижневі квести. Нагорода за квест «Виграй 200 ігор» буде збільшена до 50 РСТ. Кількість справ у квесті «Відкрити 10 щасливих випадків», ну тобто 10 щасливих боксів, зменшена до 5 боксів. Кількість квестів у розділі 25 буде зменшена до 24. Нагорода за цей квест буде збільшена до 30 РСТ. Кількість квестів у розділі «Виконайте 45 щоденних» буде зменшена до 40, і нагорода за цей квест буде збільшена до 75. Нагороду за виконання 8 щоденних квестів буде збільшено до 4 rlt. Математикою займатися я не буду, я не можу вам сказати, чи вигідно це чи ні. Кожен подивиться на протязі тижня-двох, чи дійсно це якось вплине на його гру. Але якщо ви наберете 100 лайків під цим відео, я зроблю математичне відео. Так, далі у нас новенька міні-гра, ми також з вами зараз в неї пограємо. В нас відкрили депозити на Litecoin. Так, і це про нагороду. Нагорода за Matic збільшилась на 2, раніше була вона 6, тепер 8. І нагорода за блок за BNB у нас була 0,04, тепер 0,045. І трошки знизились у нас за блок за біткоін, було 35, якщо я не помиляюсь. Ефір у нас був 0,0042 і Solana була 0,025. Тепер трошки зменшились. Так, хочу почати з нової гри. Вона ось, і ми зараз зіграємо з вами в неї, щоб бачити як. Так, нам пропонують керування кнопкою пробіл або лівою кнопкою миші. Мишею мені зручніше. Так, мета піднятись до гори, і ми натискаємо в той час, коли наш хом'ячок попадає у кружечок. Таким чином вони піднімаються нагору. Поки що дуже легко, можливо, в подальшому буде швидше. Ось так. Нагорода 850 поінтів – це за перший рівень. Подивимось на дистанції, скільки вона буде нам приносити поінтів і чи буде вона досить вигідною для швидкого набору потужності за ігри. Так. І тепер, як і обіцяла, я покажу вам, як пройти завдання заробити 0,03 rlt на TaskWall. Ми переходимо на TaskWall.
Мене цікавить оце Lootably. І тут ми з вами будемо забирати з двох одразу. Перше — це Scooty, якщо я правильно кажу. Це marketplace, який нам дає, раніше ми закривали з ним таску щоденну. Ось так, ми просто переходимо, і воно вже мені пропонує, якщо ви не зареєстровані, то реєструєтесь, буде форма реєстрації, і нарахування почнуться з наступного дня. Якщо ви зареєстровані, ви одразу відкриваєте і вам пропонує заклеймити 10 монеток. Ми їх заклеймили, тепер ми переходимо. Тут треба трошки почекати, тому що я так розумію, що воно рахує час, проведений на сайті. Так, з'явився оцей хрестик, ми його натискаємо. Тепер ми тут збільшуємо до 10 і конвертуємо, тим самим виводимо ці 10 поінтів на наш рахунок. Все, можемо закривати. Закривати. Так, перевіряємо. Так, щоб це побачити, що у нас виконалось, ми заходимо. Так, і ми бачимо, що у нас вже 001. Нам лишилось, щоб забрати це завдання, отримати 002. Знову йдемо на TaskWall, Lootably. І тепер ми знаходимо OnClick. Це сервіс перегляду різних сайтів, за які нам також дають поінти. Ось воно знаходиться. Тут, я думаю, що також треба зареєструватись комусь, хто не зареєстрований. Виглядає це ось так. Перше, що це перевірка на робота. Так, і тепер нам пропонує переглянути за 28 поінтів 60 секунд який сайт. Ми натискаємо ОК, нас перекидає на сайт, і ми його дивимося. Так, час вийшов. Тут ми закриваємо, і ось це нарахування 28 поінтів. Це я вам показала приклад, і далі так само ми подалі і далі відкриваємо сайти. Сюди можна заходити двічі на день, вранці і ввечері, і тут буде якась кількість сайтів. І ви зможете набрати 0, ну тут видно 440 поінтів, в мене це 0,028. Так, тепер ми їх виведемо з вами. Натискаємо на вивід, Withdraw. Так, і тут я погоджуюсь. Оскільки я зайшла з Lootably і тут вже підв'язаний мій аккаунт, сума мінімального виводу 100 поінтів, це буде десь, я вам зараз покажу, скільки це буде нарахування. Ну, от, 105 це 0,06. Вам треба, щоб було 0,2, ну, от у мене 795, це було 0,05. І єдине, що я хочу вам сказати, що отут частенько буває якесь опитування. Ви його натискаєте, і навіть якщо ви не пройдете по цільовій аудиторії, вам нарахує 100 поінтів. Це непогано, я дуже часто цим користуюсь. Так, чекаємо, поки буде вивід.
щоб пройти завдання. Так, ще я вам хочу сказати, що тут взагалі багато пропозицій, бачите? Для кожного регіону, для кожного телефону, для кожної місцевості тут можуть відрізнятись завдання. Якщо бажаєте, можете витратити деякий час і переглянути більшість з них, подивитись, що є, і знайти отакі завдання, як Скуті. Можливо, ще десь буде таке завдання, щось відкрити і отримати за 001. Якщо ви знайдете таких три завдання і будете щодня їх відкривати, то буде добре. Ще я хочу вам показати завдання. За перегляд відео йде нарахування. Виглядає воно ось так. Лут ТВ, ось це будь-яке з цих, ви переглядаєте і вам також буде нарахування. Десь тут буде зараз вспливашка, де я показую відео саме про цей метод, я все показую, розказую, якщо бажаєте, перегляньте. Так, вертаємось ми на головну. Давайте перевіримо, чи прийшло нарахування, чи ні. Так, прийшло нарахування і завдання я закриваю. Ось так. Таким чином можна щодня його закривати, якщо один раз заходити на Скуті і двічі або тричі за день заходити на OnClick і наклацувати там 002. Так, і щоб закрити ось тут завдання, мені не вистачає 001. Не знаю, от сьогодні ввечері витрачу трохи часу, походжу, може знайду оці 001, щоб закрити. Хоча 15 rlt, то вже не такі великі монети на початку сезону. Отже, сезон дуже цікавенький. Я обов'язково зніму відео, як я буду купувати квиток, і я думаю, що це буде десь тут або тут, бо треба ще підзібрати rlt, в мене лише 37. До речі, в мене є вже на вивід 6,76 матіка, хочу більш красиву суму, можливо, буде 10 монет, і я їх виведу, можливо, і раніше. Отже, дякую, що подивились відео зі мною, підписуйтесь на мій канал, тому що далі буде більше відео про цей сезон, і всі мої враження і інші лайфхаки. Підписуйтесь, ставте лайк, обіймаю вас і до побачення!